Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні у нас буде такий збірний влог. Покажу, розкажу новини нашого саду, покажу, як я готувала домашній крем-сир, розповім про одну цікаву продуктову закупку та трохи з вами попрацюємо у садку. Отож, щоб нічого не пропустити, підписуйтесь, коментуйте та натискайте дзвіночок. Буду дуже рада. Два дні підряд у нас йшли дощі. Сьогодні виглянуло сонечко і ось подивіться, розквітли наші крокуси. Ось темні, один світлий ось. І гіацинти випускають стріли. Дуже чекаю на них, бо вони мають бути різнокольорові і дуже-дуже красиві. Подобаються мені такі весняні першоцвіти і хочу якісь посадити у дворі, щоб коли виходиш із будинку, вони радували. Вирішила я нещодавно, що вже час зайнятися газоном. Нам треба його тут скарифікувати чи зробити аерацію, не знаю, як правильно це назвати, і трошки отут от досіяти його. Отож, пішли ми дивитися, що у нас залишилось із нашого насіння, і виявилося, що наше насіння за зиму з'їли чи то миші, чи то пацюки. Таке буває, хоча воно у нас було у скляній банці, не знаю. Чекаю дуже вихідних, щоб поїхати зробити закупку насіння. Треба і газон купити, і, мабуть, добрива. Треба подивитися, що ще з добрив залишилось. Дуже хочу, щоб цього року тут було у нас так дуже гарно і зелено. А ще у нас з цієї весни почались ось такі розкопки по території. Не знаю чому, тут наче нічого закопано раніше не було, але собаки розкапують, ми закопуємо, і це у нас такий круговоріт. Що з цим робити, ми поки що не вирішили. <laughs> Якщо ви з таким стикались, порадьте, будь ласка. На просторах інтернету знайшла рецепт, як приготувати домашній крем-сир, тож хочу спробувати це зробити. Мені знадобиться сметана, йогурт, лимонний сік та сіль.
Ну що, прийшов час скуштувати наш крем-сир. По смаку крем-сир виявився неочікувано дуже смачним. І я сто відсотків буду повторювати цей рецепт ще не один раз. Отож, дуже рекомендую вам теж спробувати. Зараз буду займатися ось цією територією перед будинком. Треба вигризти тут листя, зібрати сухі стебла з квітів і, можливо, вирізати, пообрізати троянди. Не знаю, скільки часу це займе, у мене є десь година або трохи більше, поки спить малюк. Хочу тут все обризкати, але зараз у нас вітри, можливо, трохи пізніше. Цією частиною клумбою ми почали займатися позаминулого року. Посадили блюаро, ялицю, що тут у нас ліщина, гортензія. І хотіла ось закривати її агротканиною тут все, але, але виявилося, що у нас тут росте купа тюльпанів. Отож, треба буде дочекатися, коли вони відквітнуть. Я подивлюсь, які вони, чи треба їх залишати, чи ні. І потім буду займатися лише цією клумбою. Дуже мені подобається ця ялиця. Голочки такі не тоненькі, вони досить товсті, широкі і дуже-дуже м'які. Така у нас тут красуня росте.
До речі, щодо укриття землі агротканиною, щоб не росла трава, я побачила один спосіб і, мабуть, буду тут його застосовувати. Щоб трава не проростала і не підіймала агротканину, спочатку на землю стелиться картон, він перепріває згодом і він глушить траву. Хочу цього року спробувати цей спосіб тут, але перш мені потрібно викопати усі тюльпани. Тут у нас знаходяться троянди. Я їх зазвичай не вкриваю на зиму, бо вони зимують досить гарно. Можуть підмерзнути кінчики, але я їх зрізаю і на весну все ок. Але ось одна, я тут побачила, троянда, у мене все, мінус одна. Зламали і все. Нема в мене троянди, на жаль, але нічого. Ось цю троянду ми пересаджували минулого року, вона дуже-дуже стара. Я навіть не думала, що вона виживе, але попускала багато бруньок. Я її кардинально буду обрізати скоро. І хай тут живе і росте. Вона така широка, велика. Думаю, що їй тут має бути досить непогано. Це моя гортензія Вімс Red. Зараз буду її обрізати. Вчора дивилася відео. Я залишу декілька самих товстих отаких от пагонів, щоб туди йшла вся сила. А ті, що такі біля землі, поменші, я їх зріжу. Дуже хочу, щоб вона квітла на, ну, цього року вже. Квіточки у неї дуже класні, такі здорові-здорові. І самі обрізала досить кардинально, але як я дивилась відео, то гортензії це люблять. Ну, тож буде у мене такий експеримент, подивимось. Треба ще буде підкислити тут ґрунт. Буду це робити трохи пізніше. І тепер настала черга троянд.
До речі, яка класна штука цей сучкоріз електричний, як легко з ним працювати. У нас ось такий від ProCraft, дуже-дуже я ним задоволена. Ну що, тут я на сьогодні закінчила. Я, в принципі, результатом задоволена. Зараз, поки ще малюк спить, піду поїм, бо нагодована мама в гарному настрої – це залог того, що у сім'ї буде все гаразд. Якщо буде ще час, вийду, ще щось пороблю. Були ми сьогодні на Байкальському ринку у Дніпрі, зайшли в один цікавий магазинчик і ось що купили. Хочу вам дещо показати і розповісти. Перший раз ми взяли ось таку халву молочну, вона є з різними смаками. Я бачила, що окрім ваніліну є просто, без ароматизаторів, та шоколадна, бананова і ще якась. Склад, в принципі, нормальний, окрім маргарину. На смак вона, я не скажу, що дуже схожа на халву, але досить цікавий смак у неї. Взяли ось такі сухофрукти у шоколаді. Із цієї серії ми вже брали банан в шоколаді, мені сподобалось. Я вже скуштувала і інжир, і чорнослив, досить непогано. І, як на мене, це класна ідея брати з собою, коли ви йдете у гості. Такий презент до чаю. Взяли ось таке асорті горіхів. Беремо ми його вже не вперше, нам подобається, якість горіхів гарна. І тут, окрім горіхів, ще є насіння гарбузу, що тут у нас сушені ягоди і ізюм. Взяли ось таку коробку драже, це фундук у шоколаді. Непогані, чесно кажучи, але, як на мене, там забагато шоколаду. Я люблю, щоб по смаку горіхів було більше. І взяли ось такий інжир. Ми любимо інжир у свіжому вигляді і вирішили скуштувати ще і такий.